Відгук гостя, всі на нього очікують. Готелі, кафешки, ресторани, автостанції, всі очікують на відгук гостя. А чому власники не можуть записати відгук гостю, який був гість? Е, до чого веду? Проживали у нас зараз люди, і дивіться, який порядочок після себе залишили. Посуд помитий, навіть кофеварочка помита, контейнери чистенькі, сухенькі, е, ліжка застелені, все як має бути. І як хтось мені там писав, я записував, був один такий відеовідгук, і пишуть, що е, вони приїхали на відпочинок, а не прибирати твій будинок. Так, я згідний. Прибирати будинок – то наша справа, а люди, які до нас приїздять, їхня справа відпочивати. Але те, що ми всі після себе залишаємо там, де ми знаходимося, показує те, ким ми є насправді, нашу повагу до інших людей, нашу вихованість. Ну, це така особисто моя думка, не знаю, можливо, я й помиляюся. Так що дуже вдячний цим людям, які в нас проживали. Надіюсь, вони нас побачать. Дуже вам е, велике дякую. Е, приємно мати справу з приємними людьми. Всього вам найкращого, всім миру і добра.